Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Пригадаймо, культура якої держави мала значний вплив на розвиток архітектури, образотворчого мистецтва на українських землях у середньовіччі. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, це Візантія. Наприклад, уславлений Софійський собор у Києві прикрашають чудові мозаїки, які мають багато спільного з мозаїками Софійського собору у Константинополі. Разом з тим, на перетині середньовіччя і нового часу українських теренів досягла урбанізаційна хвиля, яка рухалась із заходу. Проте містобудівні процеси, зростання міст і міського населення в Україні не були простими. Із заснуванням нових занепадали і перетворювалися на села давні міста. Пожежі та часті виснажливі татарські набіги гальмували розвиток поселень. Але економічні й суспільні зміни, що були на часі, виявилися сильнішими від будь-яких перешкод. Зростання впливу західноєвропейських тенденцій можна простежити на прикладі реконструкції Луцька шістнадцятого століття та Києва дванадцятого. У середньовіччі переважала вільна забудова. Будівлі зводились без чіткого планування, храми і світські споруди утворювали розірвані простори або прозори. Такий спосіб давав змогу вигідно виокремити монументальні будівлі. Магдебурзьке право і традиції європейського містобудування значно змінили вигляд міських вулиць. Нове будівництво відбувалося за чіткими правилами. Було визначено конкретні розміри кварталів, споруд, їхні типи та місця розташування. Впливав на вигляд вулиць і багатоетнічний склад населення. Відтак, квартали відрізнялися передусім об'ємною просторовістю, композицією і стилістикою церков, православних і католицьких храмів, синагог. Дослідники мистецтва і архітектури стверджують, що унікальну забудову ранньомодерного часу до наших днів зберіг історичний центр Львова, найбільшого міста західноукраїнських земель. До речі, історичний центр Львова навколо площі Ринок у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було внесено до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Забудова Львова була доволі щільною. Його оточував подвійний пояс оборонних мурів із двома в'їзними брамами. На півночі – татарською, згодом краківською, на півдні – галицькою із винесеними за рів барбаканами, додатковими укріпленнями баштового чи бастіонного типу.
Міське життя вирувало на площі Ринок. Там розміщувалася ратуша, численні криті торговельні ряди, міська криниця і житлові будинки багатіїв. Як свідчать джерела, на той час площа Ринок мала п'ятдесят дві кам'яниці на три вікна кожна, перед якими було облаштовано криті галереї і навіси перед входами, що ставилися на трохи піднесені над рівнем вулиці майданчики, так звані передпоріжжя. Упродовж п'ятнадцятого століття у Львові проводилась активна будівельна діяльність. І вже на початку шістнадцятого століття тут постали головні церковні та громадські споруди. Костел Святого Духа з міським шпиталем, кафедральний костел, монастирі францисканців і домініканців, вірменська та руська церкви, синагога, міські лазні. Найбільш наближеним до центральної ринкової частини міста виявився кафедральний католицький собор. І не випадково. Адже саме та забудова, що забезпечувала діагональні точки огляду головного міського храму, властива для міст із прямокутно-перехресною системою планування. Інші собори зводились всередині кварталів і окреслювали місця розселення різних національностей і конфесій. Колоритний та неповторний архітектурний ансамбль Львова з'явився завдяки творчості архітектора італійського походження Павла Римлянина, а також роботі львівських архітекторів Войцеха Капіноса, Петра Барбона та інших. Низку історичних будівель зведено на замовлення або коштом купця грецького походження та уславленого мецената Львова Костянтина Корнякта. З іменем одного з найбагатших жителів Львова, благодійника, успішного купця, який став шляхтичем, пов'язано чимало історій та міфів. Дослідник Ігор Лильо стверджує, що Костянтин розвивав свою справу, а потім взагалі перебрався до Львова через свого старшого брата Михайла. З часом успадкував і його справу. Але і сам Костянтин Корнякт виявився непересічною особистістю. Він активно торгував східними товарами, добре орієнтувався в особливостях політичної, адміністративної та економічної систем регіону. Він знайшов впливових друзів, які протегували його діяльність у Речі Посполитій та поза її межами. Завдяки цьому Корнякт мав змогу займатися доброчинністю. Він допомагав Львівському братству, підтримував розвиток міста. Палац Корнякта, пам'ятку архітектури Відродження, збудував архітектор Петро Барбон. За тодішніми законами, усі кам'яниці, розташовані на площі Ринок, могли мати не більше трьох вікон по фасаду. Навіть найбагатший громадянин Львова Костянтин Корнякт, будучи купцем, не міг порушити цього правила. І лише пізніше, за свої заслуги перед королями Польщі і Речі Посполитої, він одержав шляхетський титул.
І дозвіл будувати собі палац із шістьма вікнами. У середині сімнадцятого століття палац Корнякта перейшов до родини польського короля Яна третього Собеського і відтоді почав називатися Королівською кам'яницею. У шістнадцятому столітті зберігалося значення оборонних споруд. Так вражав масштабністю Острозький замок, розбудова якого припала на кінець чотирнадцятого – початок шістнадцятого століття. Унікальним був Меджибізький замок, що зберігся до наших днів. Збудоване на мисі укріплення нагадує видовжений трикутник із гострим кутом у напрямку місця, де зливаються Південний Буг та Бужок. Підгорецький замок, сучасна Львівщина, визначна пам'ятка архітектури епохи пізнього Ренесансу і бароко. На думку дослідників, він є одним із найкращих зразків поєднання ренесансного палацу з бастіонними укріпленнями. У церковному будівництві традиційно використовували і камінь, і дерево. Однак все ж переважало дерев'яне будівництво через доступність цього матеріалу. Дослідник Іван Крип'якевич зазначив, що пам'ятки Ренесансу були не тільки у великих містах. Він відзначив костел Святого Лаврентія у Жовкві, церкву Успіння Пресвятої Богородиці у селі Крилос Івано-Франківської області. Остання демонструє збереження традиції поєднання церковного та оборонного будівництва. На жаль, не всі перлини церковної та світської архітектури України у стилі Ренесансу збереглися до наших днів. А це означає, що на нас покладено велику відповідальність берегти і популяризувати ті пам'ятки, які вціліли. Протягом шістнадцятого століття активно розвивався іконопис, найпопулярніший і найпоширеніший вид малярства. Відомим осередком українського релігійного малярства до середини шістнадцятого століття був Перемишль. Саме там працював художник Олексій Горошкович, автор першої в історії українського мистецтва ікони з підписом «Успіння Богородиці», що у церкві Архангела Михаїла в Смільнику, нині це Лемківське село в Польщі. Окрім Перемишльської школи, розвивався осередок іконопису в Самборі. Його відомий представник – художник Федуско. Його найвідоміший твір – ікона Благовіщення, виконана на замовлення землевласників Мотрі й Іларіона Іваницьких для церкви в Іваничах на Волині. Особливістю манери Федуска є орнаментально-декоративне зображення архітектурних форм з елементами ренесансного декору. Накладання фарб тонким прозорим шаром із виразним протиставленням кольорів – темних і ясних, холодних і теплих. Ви вже зустрічалися з творчістю Федуска на попередніх уроках, адже саме його дослідники вважають автором чотирьох мініатюр до Пересопницького Євангелія. На жаль, Досліджувати розвиток іконопису непросто, бо до наших днів дійшло мало документів, не усі твори релігійного мистецтва мають авторські підписи або були описані в історичних джерелах. Тому, наприклад, досі тривають дискусії щодо автора чи авторів іконостасу церкви Успіння Пресвятої Богородиці у селі Наконечно Львівської області, найповнішого збереженого українського іконостасного ансамблю шістнадцятого століття. До шедеврів українського мистецтва належить також іконостас Успенської церкви у Львові. Ікони для нього малювали видатні львівські художники Федір Сенькович та Микола Петрахнович. У шістнадцятому столітті зростає популярність портретного живопису. Щоправда, до нашого часу збереглися лише поодинокі оригінальні зразки. Портрети замовляли представники вищих верств суспільства. У замках і палацах створювали цілі галереї. Так, галерея замку в Заславі у тисяча шістсот двадцять другому році налічувала майже сто полотен. Про особливості живопису тієї доби свідчить портрет руського воєводи Івана Даниловича із Жовківського замку. Рідкісною пам'яткою є портрет князя Криштофа Збаразького, на якому його зображено на повний зріст. Портретні галереї облаштовували і в замках Волині, проте вони майже не збереглися. Декому із митців вдавалося зробити вдалу кар'єру. Наприклад, львівський митець Войцех Стефановський у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році на замовлення Львівської ратуші написав портрет короля Речі Посполитої Стефана Іштвана Баторія. Ця робота вважається одним із перших портретів світських осіб, виконаних на українських землях. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році Стефановський став королівським придворним художником. Він отримав привілейоване становище у наборі помічників, постачанні потрібного товару з-за кордону, підлягав лише королівському суду і не сплачував певних податків та повинностей. На українських землях розвивалось мистецтво гравюри. Важливим центром після виникнення осередку друкарства став Київ. Першою багатоілюстрованою українською книгою став Анфологіон – збірка церковних служб, видана друкарнею Києво-Печерського монастиря у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. З-поміж тогочасних українських гравюр окремі присвячено світським сюжетам. Перші такі твори було вміщено як ілюстрації до збірки ректора Київської братської школи Касіяна Саковича вірші на жалісний погреб шляхетного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного, виданої у тисяча шістсот двадцять другому році. Тут вміщено портретне зображення гетьмана на коні, сцена здобуття козаками турецької фортеці Кафи і постать козака з рушницею, герб війська Запорозького.
Вони мають важливе значення як історичні джерела, адже присвячені подіям з історії українського козацтва. Імена граверів шістнадцятого століття, як і більшості українських художників, нам невідомі. Збереглися свідчення про такого собі Іллю, який спершу працював у Львові, а згодом у Києві. Це був майстер, який не втратив зв'язків із народними декоративними традиціями. Уславився гравюрами до требника Петра Могили та Києво-Печерського патерика тисяча шістсот шістдесят першого року. Аналізуючи розвиток культури на українських землях на початку шістнадцятого століття, історик Іван Крип'якевич зауважив, що український культурно-національний рух іде якби хвилею з українського заходу на схід. В умовах, коли частина місцевої аристократії полонізувалася, українське міщанство Перемишля, Львова, Луцька і Києва підтримували збереження і розвиток місцевої культури. На думку вченого, значний вплив на активізацію мистецького життя мали ідеї відродження. Цитую. В житті, літературі й образотворчості центром стає людина, повна своєї фізичної краси й сили та духовного здоров'я. Цей напрям названо відродженням або ренесансом, а випадок хотів, щоб його поява в нас зійшлася з нашим культурно-національним і політичним відродженням. Пропоную вам познайомитися із набутками історико-культурної спадщини вашого рідного краю чи населеного пункту і дізнатися більше про ті пам'ятки, які потребують суспільної уваги і дослідження фахівців. Якщо з певних причин це неможливо зробити, адже частина українських регіонів не була густо заселена на початку шістнадцятого століття, дізнайтеся більше про видатні пам'ятки архітектури та живопису цього часу, про які я не згадувала під час уроку. Наше наступне заняття буде підсумковим із теми «Українські землі у складі Речі Посполитої, шістнадцяте – перша половина сімнадцятого століття». Традиційно нагадую вам про важливість роботи із матеріалами конспекту та тестовими завданнями. Успіхів вам і до скорої зустрічі!